Держдепу, а через генералів, які опинилися у Києві, які взагалі не їхня функція щось там передавати. Я думаю, що це спроба така, остання спроба американців якось врятувати росіян, тому що очевидно, що зараз не весна 25-го року, а осінь 25-го року. Україна системно нищить російську енергетику, російську нафтову промисловість. Так? У нас значно сильніша позиція, ніж навесні 25-го року, плюс Європа, куди вже почали залітати дрони, вони теж змушені нас підтримувати, тому що вони наступні, не через 3 роки, а буквально одразу ж вони можуть бути під об'єктом атаки. Тому подивимося. Так, ну, звична історія, ми вже це проходили з різними історіями і так далі. Але чи тут і сам Трамп не зовсім в іншій позиції перемовні для того, щоб виглядати слабаком у відносинах з Росією. Не будемо про це забувати, тому що, знову-таки, зараз не весна 25-го року, пам'ятаєте, те приблизно те саме намагалися протиснути нам. Що там відступаєте з Донбаса, те, що там Віткофф хотів показати як велику поступу росіян. Це те саме продовження історій з боку Росії щодо того, щоб Україна зробила якісь поступки. Ну, це вже було у нас.
Ну, ми тепер бачимо і збентеженість наших європейських союзників, тому що цей документ, який вони вперше побачили так само, як і ми. І ми бачимо, що в Німеччині розповіли про розмову президента Зеленського з європейськими лідерами щодо цього мирного, так званого мирного плану. Президент Зеленський підтверджує, що ця розмова відбулася, була надзвичайно важливою. Також ми бачимо позицію європейських лідерів, які розробляють справедливіший проект мирного плану для України, ніж той, що запропонували американці в співавторстві з Кирилом Дмитрієвим. Ну і зрештою у Трампа кажуть, що Україні можуть припинити надавати зброю. Це, як ви кажете, ми теж, або цитірує класиків, це ми теж вже чули. І тепер
Ну, це не у Трампа, ну це Ройтер сказала, воно й до цього.
так, але ми вже це не одного разу цю тезу чули. А наскільки дійсно Європа, розуміючи цю всю ключову історичну відповідальність, яка лягає на її оборонні сили, здатна буде захистити і надати можливу необхідну допомогу? Вже не йде мова про те, що захистити Україну. Мова йде про те, аби не було гірше, що називається, якщо ці прогнози європейських спецслужб справдяться і Путін дійсно ризикне піти війною на Європу. Наскільки Європа зможе чинити опір без допомоги Сполучених Штатів?
Без допомоги України?
Ну і так.
Нехай ідуть за крама, не компостують мозок, що у них нема грошей, дають гроші. Це ж питання в грошах. Це виключно питання в грошах. Ну, наприклад, там, да, скільки коштує привезти в Україну 100 тисяч людей, які готові будуть воювати за гроші? Чи є такі люди в Європі? Ні, немає. Але такі є люди в Африці, в Латинській Америці, які за гроші задоволені приїдуть повоювати за Україну. Ну, це приблизно коштує 4 мільярди на рік. Ну, я так, ну, прикиньте, там, якщо, ну, візьміть там середня зарплата, наприклад, початківця цього в іноземному легіоні, я десь читав, початківця, ну, 1500 євро. Ну, добре, дати там 2500 євро на брата для того, щоб вони приїхали в Україну воювати. Ну, це приблизно, я отак рахував, 4 мільярди доларів. Чи є такі гроші у європейців? Та повно у них тих грошей. Нехай ворушаться в правильному напрямку. Дають гроші на закупівлю зброї, дають гроші на інвестиції в українське ВПК. Це може спільне виробництво бути тих самих там ракет, ракетного щита, інвестиції в нашу оборонку. І спільно багато чого можемо зробити, до речі, дешевше, ніж купувати у американців. І українці ще кнопку можуть дати. Тому тут питання знову-таки нам наших кроків назустріч. Це виробництво зброї, відкриття експорту, забезпечення довгострокових контрактів, фінансування ризиків військових, тобто страхування, прилетіли ракети, одразу зробили, більше приватних компаній залучати, не цей напівдохлий Укроборонпром і так далі. Тому тут суто в грошах, а у європейців і вибору немає. У них та вибору немає, що давайте ви ворушіться швидше, знаходьте гроші, гроші у вас є, поскорочуйте там програми там допомоги Африки, наприклад, Близькому Сходу, поясніть людям, що жирне життя закінчилося, що європейці, Єврокомісія жива тільки через те, що стоїть український солдат. А якщо щось по-іншому буде, навіть якщо буде припинення вогню, що я не вірю, то наступними будете ви. Тому що росіяни зупинитися не можуть, вони військову економіку свою зупинити не можуть, їм потрібна нова буде війна, Путін не зможе бути лузером, йому потрібно щось нападати. Якщо десь рік тому у нього ще були три точки, де можна війну починати, ну, наприклад, Грузія, Вірменія, Північний Казахстан і Європа, то тепер ці дві точки фактично відпадають, тому що там і там американці, от в Казахстані ще Туреччина разом з Китаєм, ну і американці, які там поукладали різні контракти. Так що отак от, нехай ворушаться швидше, підключаються, входять в розмову з Трампом, говорять, що не так, нехай двір підключається.
британський. Так що, так, я думаю, що це зараз іде вибивання грошей, в тому числі з європейців, з боку Сполучених Штатів Америки, ну, з натяком, що треба закуповувати зброю. Коли там я побачив це повідомлення про те, що американці припинять постачати зброю, от, я знову таки уявив, сконструював цю таку от картину в Білому домі. Збирає Трамп всіх виробників зброї і говорить: пам'ятаєте, я вам обіцяв, що у вас будуть контракти, які вже європейці готові закуповувати вашу зброю. І вони ще багато чого там позаключали. У мене для вас добра новина, їх не буде. <laughs> Тому що ми вирішили там щось погратися з кимось. Ну, це вже таке, я вважаю, що це остання спроба американців якось врятувати Росію. Чому? Тому що невідомо, як буде проходити зима для Росії, тому що Україна ж різко посилила свої перемовні позиції. Після того, як почалися системні удари по території Росії, навесні цього не було. Очевидно, що навесні не було очевидно, що російська економіка валиться і під тиском Трампа, і під тиском низьких цін на нафту, і під тиском українських ударів по портах і по всьому іншому. Тому нехай європейці ворушаться швидше, тому що без України ніякої безпеки не може. Тому що американці дали зрозуміти, що якщо що, то ми не будемо втручатися. <laughs> Це ваша справа європейські, як ви там будете вирішувати всі ці справи. Це дуже добра в дійсності ситуація. Чим більше будуть кошмарити американці, тим буде краще для нас.
Ну і тепер, яка мета була цього документу з 28 пунктів? Є припущення, мовляв, що цей тиск, цей фон, який вони використали з корупціонерами, міг спричинити такий тиск, що зрештою, якщо би, уявімо, українська сторона погодилася на ці ганебні пункти, виникнув би Майдан, і Росія спробувала би у такий силовий спосіб посунути українську владу. Наскільки, ну, по-перше, треба визнати, що Путін і досі, його уявлення про Україну, воно взагалі не співпадає з тим, що є на сьогоднішній день, що являє собою Україна і український народ. Але ж вони роблять все ще такі припущення. Вони думають, що вони можуть розхитати цю ситуацію в цілому в Україні. А чи похитнуло це стійкість серед депутатів «Слуг народу»? Яка тут подальша доля, якою має бути позиція депутатів, які мали би підтримувати президента, а не спробувати виграти якийсь час на користь інших політичних партій?
Ну, як я розумію, вчора була проведена виховна розмова, да? Що ніхто нікуди не йде. Та більшість ніхто не вийшов з фракції. 229 людей як залишилось, так і залишається. Ну, принаймні на папері. Зрозуміло, що там менше людей голосують, там підголосовують інші партії. Але це, ну, звична практика нашого парламенту. На папері всі залишились, так? Президент сказав, що все залишається як є, так? Тому що, ну, вони побачили, що вся ця історія зі скандалом Міндіча, і коли ще побачили ту підозру, яка невідомо як написана, ну, вона затухає, тому що особливо це дуже неприємна історія для тих, хто роздмухував цей скандал, тому що тепер вони виглядають як ті, хто підігрують ворогу і розхитують владу всередині. А президент може тепер заявити, що ми, ну, позиціонувати себе може бути різне, але ніхто не може мене звинуватити в зраді України. Ну, принаймні, це військово-політичне керівництво дає наказ бити по території Росії. Таким чином. Тим більше по справі Міндича ж ніякого руху немає. Його відпустили, в розшук ніхто не подав, не в український, не міжнародний, а арешт на майно ніхто не зробив, ніхто не пішов запобіжний захід йому означати, щоб почати процедуру екстрадиції. Дуже дивна позиція наших антикорупційних органів, які говорять, що вони начебто борються з корупцією. Тобто тут питання, і пана Железняка ніхто не порушує кримінальну справу по статті 387 розповсюдження матеріалів досудового слідства. Тобто тут питання не боротьби з корупцією, і дуже погані підозри тепер лягають на всіх, хто цю справу активно розкручував.
А ви думаєте, що Железняк виконував чиєсь завдання? Що звідки ця інформація, яку він оприлюднив? Яку?
А це питання, це повинна бути порушена кримінальна справа, розповсюдження матеріалів досудового слідства. Він повинен бути допитаний, звідки ти знав, звідки розповсюджувано, звідки ти знав про плівки Міндіча за 1,5 місяці до цього, звідки ти знаєш, що там озвучено, що там не озвучено, хто тобі дав дозвіл і так далі. Це конкретно повинен на допити ходити конкретно пан Железняк.
Ну, пов'язують цю справу з справою заарештованого Коломойського, тим більше, що ви знаєте, суд лондонський виніс рішення не на користь Коломойського і Боголюбова. Чи означає це, що ця вся історія матиме продовження тепер вже, можливо, навіть за межами України?
Ну, так суд давно ж там почався, вже більше 5 років, це ніяк не пов'язано. Це що, Печерський суд виніс таке рішення? Ні, це Лондонський суд. Я не думаю, що це якось пов'язано з цією історією. Ну, знаєте,
Ні, ну як, але рішення з Лондонського суду має значення, попри інсинуації, які виникали, коли сказали, що Коломойський – це політичне переслідування. Але ж бачите, що Лондонський суд підтвердив його винуватість. А ви от слушно зауважили, що там є продовження, суттєве досить продовження в цій промові. Я лише частину за браком часу процитувала. Однак на сам кінець, раптом глядачі ще це звернення не бачили. Дійсно, президент сказав, що треба зібратись, прийти в себе, припинити срач. Країна має працювати, це таке всенародне вже улюблене слово. Країна має працювати об'єднано. Треба не плутати, хто є ворогом. А наскільки це дійсно вся ця ситуація є випробуванням для нашого громадського суспільства, для взагалі спільноти, для України, яка має об'єднатися заради не просто спільної перемоги, а заради просто нашого майбуття, буття і незалежності. Яким вам бачаться подальші кроки? Ну і, звісно, якою буде відповідь на ці 28 ганебних пунктів? Чи можемо ми віддзеркалити, і наша дипломатична група, група перемовників запропонує новий документ? І якщо так, на що би варто було звернути увагу, які пункти українська сторона обов'язково має туди включити?
Ну, зараз підключать європейців, зараз включать режим кішкомодства, затягувати час, тому що час працює на нас. Ну, дивіться, неважливо там ці пункти. Ну, Путін не збирається зупиняти. Там немає першого пункту. Хто конкретно, грамотно, зі смаком відділяє голову Путіна від його бренного тіла. Тому що поки Путін при владі, він буде воювати. Там не важливо, що там обговорювати, <laughs> ви ж повинні розуміти. От. Він сказав, що він хоче від України, і він не на міліметр не відстає. Вони можуть використати цю технологію. Ти тут починаєш срачі всередині країни стосовно того цих там 28 пунктів, а потім він скаже, це все фігня. Тобто розхитати всередині країну, це все фігня, щоб ми думали, які там компроміси, не компроміси. Їх не існує. Їх не існує. Путін буде воювати до кінця. Я не вірю в ніякі розмови. Я вважаю, що це ну такі вже остання спроба росіян теж якось врятуватися і обрушити Україну зсередини. Тому що, знову таки, дивіться, ідуть удари. От ідуть удари України, зверніть увагу. Я тут нічого не вигадую, всі можуть перевірити. Ідуть удари по НПЗ, йдуть удари по енергетиці. Вони йдуть в зиму. Зима в Росії, як ви всі знаєте, ну значно гірше, ніж в Україні. Ми все ж таки більш південна країна. За нами все ж таки якась допомога є. Є допомога там Європейського Союзу, там є запчастини, у нас пройшла децентралізація якась енергетики, імпорт електроенергії може бути і багато чого іншого. А росіяни ж самі. Китайці там особливо не впрягаються.
<laughs> для того, щоб рятувати росіян. Вони на своє, вони ж без допомоги. І Україна нарощує удари по території Росії. Ну, нарощує, ну, я ж нічого не веду. Більш того, я вже бачу, ракети починають прилітати. Це дуже нервує росіян. Не тільки дрони, а й ракети. Там і довгі Нептуни, і Фламінго вони десь вже долітають, інші різновиди ракет, які виробляються вже в Україні, і багато чого інше. І це тупо, тупо бентежить. І тому цей процес може починатися ось таким чином.
Тарасе, я дякую вам за можливість почути вашу точку зору. Тарас Загородній, український політолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Дякую. Сподіваюсь, не востаннє разом попрацювали. Новин ще буде чимало і буде про що поговорити. Дякую вам і дякую нашій глядацькій аудиторії за увагу і довіру до нашого каналу. Стежмо за новинами разом. До побачення і на все добре.
Підсумки перемовин у Женеві. Чи можливий мир на умовах України та Європи? Що в цей час відбувається на фронті і де нині найгарячіше? Чи можна відновити амністію для бійців, що пішли в СЗЧ, та чому у деяких працівників ТЦК досі немає бодікамер? Чи підвищать медикам заробітну плату у наступному році та чому Міносвіти просить замінити графіки навчання школярів? Про все це ми будемо говорити впродовж наступних трьох ефірних годин. Вітаю, це «Вечір Live», моє ім'я Настя Рейн. Що цікавого та важливого сталося в Україні і світі протягом цього дня, далі в оперативних новинах від Вадима Ярошенка.
Я вітаю всіх, хто зараз із нами по той бік екрану, всіх, хто